Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу розповісти, як працює контролер Сонцедар на сумісну роботу лужних та літієвих акумуляторів. І так, кому цікаво, дивимося. У мене є два режими роботи всієї цієї схеми. Режим заряду лужних акумуляторів і режим розряду лужних акумуляторів. На даний момент хочу вам продемонструвати напруга на літієвій батареї 51,6 вольта. А це йде струм заряду лужних акумуляторів 4 ампера. Зараз йде на них. Також є можливість ввімкнути сумісну зарядку літієвих акумуляторів і лужних акумуляторів. Це режим, я його недавно розробив і хочу його задіювати, щоб коли, наприклад, в день або вранці, щоб спочатку заряджалася в мене літієва батарея от всіх панелей, які в мене є і будуть в майбутньому, а потім уже коли літієва батарея зарядилася, щоб тоді вже почав заряджатися лужна батарея. І також, коли, наприклад, на літієвій батареї вмикається щось потужне, щоб лужні акумулятори також допомагали живити ту потужне навантаження. Це все робиться для того, щоб зменшувати навантаження на літієві акумулятори і продляти їм цикли. Так, на даний момент контролер зараз вимкнутий. Просто живлення контролера вимкнутий і він нормально працює. Контролер не боїться вимкнення живлення на даний момент, оскільки є захист від цього. В той раз згорів контролер, бо цей блок живлення дуже швидко і часто перезапускався. І захист не встиг працювати, і тому пробило транзистор. Тепер ми вмикаємо контролер. Ось як бачимо, ми його вімкнули. І, як бачите, ось пішов зараз розряд лужних акумуляторів. 10 ампер йде в літієві акумулятори, із тих 10 ампер 4 ампера йде з сонячних батарей, а 6 ампер йде із акумуляторів лужних. І отак воно сумується струм, і так воно спрацює. Ось, це зараз режим заряду акумуляторів. Тепер я вам хочу ще продемонструвати, дорогі друзі, режим розряду. Він у мене перемикається ось цим перемикачем. Причому сонячні батареї, які були на лужних акумуляторах, вони перемикаються на інвертор, а на контролері залишаються тільки самі лужні акумулятори. І так перемикаємо. Ось як бачимо, на даний момент іде розряд тільки лужних акумуляторів. Ось 8 ампер іде А сонячні батареї зараз вимкнені і працюють на інверторі. Коли буде в мене трекер і будуть додаткові сонячні батареї, вони завжди будуть підключені до лужних акумуляторів і можна буде, вони також будуть завжди працювати і на літієві. Тепер іще з цікавого, що хочу показати, що, наприклад, взимку, коли не потрібні лужні акумулятори або сонця мало, я вмикаю ось цей режим. При цьому всі панелі, які на тому трекері, на основному, вони будуть на інверторі, а ті, які я планую купити і зробити трекер, який буде слідкувати за сонцем, вони також можуть працювати на літієві акумулятори без лужних на оцей контролер. Ну і демонструю цей режим. І так, як це буде працювати? На даний момент, як бачимо, із лужних акумуляторів йде 0 ампер. Вони нічого не дають, оскільки вони ось в мене вимкнені на оцьому автоматі. А струм ось 4 ампера. Це йде напряму з сонячних панелей. Ось цей режим я буду використовувати взимку, вимкнувши лужні акумулятори, а панелі, які будуть на ньому, додаткові нові, які я придбаю, будуть працювати через оцей контролер на літієвий акумулятор. Оскільки це універсальний контролер Сонцедар, який може працювати як з акумуляторами, так і з сонячними батареями. Як і заряджати акумулятори, так і живити яке-небудь резистивне навантаження. Йому абсолютно не важливо, який вхід і який вихід. Цей контролер створювався під мої потреби для мене, тому він має такі властивості. Ось, виходить, основні таких три режима. От, ну якщо щось не зрозуміло, то пишіть коментарі мені, я буду пояснювати. Просто мені це самому цікаво, як воно працювати буде. Може, ще комусь буде потрібна така моя схема. З радістю я відповім. Ось таке відео. Якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.